Військового заходу зі сторони Білорусі чи не буде? Це незрозуміло. Перед війною Лукашенко обіцяв, що війська з його території не зайдуть, але не так сталося, як він казав. І цього разу незрозуміло, що буде далі, бо Російська Федерація і Білорусь розпочали в Мінську спільні військові тренування. Як повідомило Міністерство оборони Білорусі, метою такого навчання є підвищення обороноздатності союзної держави. Підкреслюється, що такі тренування є складовою комплексу заходів із підготовки до спільного стратегічного навчання Захід 2025. Що саме вони тренують, важко сказати в реалі, тому що повідомляють про одне, а буде зовсім інше. І дивлячись на всі ці загрози, дивлячись на те, що відбувається, воєнний стан припиняти не будуть, воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжують ще на 90 днів, що, в принципі, є прогнозовано, і президент України вже вніс до Верховної Ради відповідний законопроект, а народні обранці зможуть проголосувати цього тижня. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, воєнний стан та загальна мобілізація зараз діють до 8 лютого.